Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну, по-перше, сиропусний тиждень в самому розпалі. Всі готують вареники, млинці, налисники з сиром, сиром. А я пропоную приготувати манники. Манники – це такі пиріжечки. Зараз все покажу і розкажу, тому поки лишайтесь зі мною. А я вмикаю зараз сотейник, молочко. Як завжди, всі кількості компонентів я напишу під відео. Так, молоко. Додаю 1 столову ложечку цукру для того, щоб молоко не пригорало. Такий вам лайфхак. Є. Ну і, звісно, раз ми готуємо випічку, нам потрібна дрібка солі. Я використовую рожеву для балансу смаку. Все, чекаємо, доки закипить молоко, і будемо засипати манну крупу. Чекаємо. Ванільний цукор, бо це солодка страва. Тут бажано не відходити, щоб молоко нікуди не побігло. Так, починається вже тут у нас процес. Тонкою цівкою тепер ми вводимо манку і помішуємо для того, щоб позбутися грудочок, ну, щоб вони не утворилися. Тому ось так, дуже-дуже тоненько. Сипемо і помішуємо, сипемо і помішуємо, сипемо і помішуємо. Ну, власне, це весь процес. Тепер трішки прикрутили вогонь і готуємо манку біля 5 хвилин, для того, щоб вона заварилась і зварилась. Покажу, до якої консистенції. Бачите, вона відходить від дна і вже збирається в такий докупи. Тому ми вже вимикаємо і перекладаємо таку манку. Ось так. В другу посуду, щоб вона швидше охолола. Ось так. Бачите, нічого в мене не пристало. Красота. Є. Манку лишаємо поки що і приготуємо начинку. В мене домашній сир. В домашній сир додаю яйце.
Знову ж таки, дрібку солі, цукру. Так. І хочу ще подрібнити, якщо у вас є курага, давайте курагу. Якщо у вас є родзинки, будь ласка. В мене є ось такі чудові вишні, тому хочу додати їх для яскравості смаку і такої родзинки моїх манників. Стопнусь поки. Тут все. А сир домашній маємо перетерти. Можна взяти виделочку. У мене він жирний, достатньо гарно перетирається і ложечкою. Ось так. Ось таким чином. Перетерли. Так. І додаємо вишню. Все, начинка заграла вже навіть іншими яскравими кольорами. Все, начинка готова, манка готова. Будемо ліпити і викладати на дошку. Нам знадобиться борошно. Дивіться, дуже важливий момент. Ми беремо манку і теплою ось так викладаємо її в борошно. Ось так прям ложечкою викладаємо. Допомагаємо собі другою ложечкою. Ось так. Бо якщо вона у нас вистигне, то нічого в нас не вийде зліпити. Тому я ось так вона викладаю на одну пательню, поки що 5 штук. Мені поки буде досить. Охолодили до того моменту, щоб ви вже могли брати ось цю, власне, манку в руки. Тому ось так в борошні запанірували, зробили ось основу пиріжечка, вклали начинку. Прям добре, хорошо вкладаємо. А, ще гаряченька, але нічого, я впораюсь. І заліплюємо пиріжечок. Заліплюємо.
Якщо потрібно борошно, будь ласка, беріть, підтрушуйте. Ось такі манник. Пиріжечок у нас вийшов. Біленький, гарненький. Все. Швом донизу викладаємо і формуємо таким чином всі манники. Все, краса. Ось так, ось так. Заліпили, сформували. Швом донизу переклали. Манка дуже швидко охолоджується, тому ось та пропорція, яка я дам під відео, ідеальна, тому що якщо ви зварите більше, вона вистигне і не зможете зліпити. Бачите, в мене є тут маленькі для діточок і здорові для дорослих. Тому також можете їх ліпити будь-яких розмірів, або як сирнички, або як в мене пиріжечки. Ну і починайте смажити будемо. Олійка. А хто хоче, будь ласка, використовуйте кокосову олійку. Я використовую звичайну. І чекаю, поки нагріється пательня. Зараз покажу, які вони смачні. На розігріту пательню викладаємо пиріжечки, манніки. Не помістилось на одну. Смажимо до рум'яної скоринки. Я думаю, трішки прикручу, хоча в нас тут все вже готове. Тому по 1,5 хвилинки, я так думаю, але зараз засіку час і потім вам скажу, скільки це вийде. Чекаємо. Все ж таки вмістила всі, тому, як бачите, ще й на одну пательню виходить манників на одну пательню. Одна порція на раз, два, три, раз, два, три, на 7 осіб. Ось такі гарненькі манніки. Вийшло в мене десь біля 3 хвилин з кожної сторони. Тепер ми маємо їх дістати на паперовий рушничок для того, щоб прибрати зайвий жир. І дістаємо сюди. Раз.
Хто любить такий більш золотаву скоринку, то, будь ласка, підсмажте трішки довше. Але це така вже краса і смакота. Фух. Я вже готова це спробувати, тому візьму такий дуже ніжні. Так, можна подавати зі сметанкою. Ось таку презентацію я пропоную зробити. А поки я дочекалася, щоб вистиг цей манник, зараз вам покажу. Багато начинки. Вишня, бачите, підкрасла. Смакота і ніжність. Це, до речі, дуже гарна альтернатива для тих, хто не вживає борошно. Ну, манка, ну, майже не борошно. І для різноманіття ви маєте це обов'язково приготувати. Тому що цілий тиждень готувати щось з сиру – це задача не з легких. Тому обов'язково забирайте рецепт, готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я вже хочу тут насолодитися, а я пригадаю дуже багато ще нових рецептів для вас. Чекаю.